У часи, коли Лондон тонув у болоті, а Париж у хаосі, Київ уже мав закони, дипломатію і золото куполів. XI століття, коли Європа схилялася перед Руссю. Рік 1019. На престолі Ярослав Мудрий, син Володимира Великого. Під його владою земля від Балтики до Чорного моря. У Києві живе понад півмільйона людей, у 10 разів більше, ніж у Лондоні того часу. Тут зводять Софію Київську, храм, який вражав послів Візантії. У бібліотеці Ярослава сотні рукописів, коли Європа ще писала на пергаменті. Київ має Руську правду, перший звід законів на сході Європи. Доньки Ярослава виходять заміж за королів Франції, Норвегії та Угорщини. Анна Ярославна стає королевою Франції і підписує документи кирилицею. В той час, коли Захід шукав Бога, Київ вже будував державу за законами честі, віри та освіти. Минуло 1000 років, але Київ і досі серце вільної Європи. Ми були могутніми тоді, і ми стаємо могутніми знову. Якщо ти пишаєшся історією свого міста, постав лайк, підпишись і давай разом розкажемо світові, що Київ – це не просто столиця, а спадкоємець цивілізації.